Доброго дня, діти! Пропоную пограти в гру "Добрі та погані вчинки". Я вам буду показувати картинку, а ви її уважно розгляньте і скажіть, це добрий чи поганий вчинок? Поганий, правильно. Добрий, правильно. Поганий, правильно. Добрий, правильно. Поганий, правильно. Добрий, правильно. Поганий, правильно. Добрий, правильно. Поганий, правильно. Молодці, діти! Ви чудово пограли. Сьогодні ми ще раз переконалися, що добро – це не просто слово, це вміння допомагати, співчувати, ділитися і не сваритися. Діти, давайте завжди пам'ятати про це і робити тільки добрі вчинки. До побачення! До нових зустрічей!